Напередодні виходу нових десктопних процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч та Intel Core Ultra камені попередніх поколінь продаються з хорошими знижками. От тільки чим їх охолодити, особливо коли йдеться про рішення з T D P від ста п'яти до ста сімдесяти ват. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Найдоступніший спосіб – це повітряні процесорні кулери з шістьма тепловими трубками та ста двадцятиміліметровим вентилятором. Наприклад, такий охолоджувач, як Coolmoon AOSOR A S шістсот A R G B Black у нашому з вами улюбленому магазині TELEMART крапка U A обійдеться всього у півтори тисячі гривень, тобто десь тридцять сім доларів. Далі ми дізнаємося, як він впорається зі ста сімдесятиватним Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс, а також розглянемо і інші особливості цього пристрою. Кулер постачається у доволі інформативній коробці, яка повідомляє про його основні характеристики та особливості, а також демонструє обидві колірні версії – чорну та білу. До комплекту постачання увійшли наступні компоненти: універсальна підсилювальна пластина для платформ Intel, пара кронштейнів для платформ A M D і Intel, два набори гвинтів та стійок для фіксації радіатора, термопаста Coolmoon C M двісті десять в шприці, паперовий стікер з відміткою про отримання фабричної сертифікації. Тож маємо усе необхідне і нічого зайвого. Кулер Coolmoon AOSOR A S шістсот A R G B має приємний зовнішній вигляд з одночасним поєднанням темних та світлих тонів. Його розміри цілком звичні для моделей зі ста двадцятиміліметровими вентиляторами і становлять сто двадцять на дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят три міліметри. Останній показник варто враховувати при виборі корпусу. У дуже вузькому системнику такий охолоджувач не поміститься. Окрім пропелера, логотип AOSOR тут є і зверху, на декоративній пластині, виготовленій в одному стилі з рештою конструкції. Цікавим дизайнерським рішенням стали хвилясті боковини пластин, які надають конструкції оригінального та впізнаваного вигляду. У конструкції охолоджувача передбачено шість мідних нікельованих теплових трубок діаметром шість міліметрів. Всередині радіатора вони розташовані на певній відстані одна від одної, що забезпечує більш рівномірний розподіл тепла по алюмінієвих пластинах. Останніх тут аж п'ятдесят, вони мають товщину нуль цілих п'ять десятих міліметра і розташовані на відстані близько двох міліметрів одна від одної. В цілому це досить звичні показники для подібних пристроїв. До речі, мідні трубки безпосередньо контактують із теплорозподільною кришкою процесора. При цьому площа основи, близько сорок п'ять на сорок міліметрів, дозволить повністю покрити камені для масових платформ A M D та Intel, чого не скажеш про більш габаритних представників Intel L G A двохтисячних.
Та й саму основу виробник постарався зробити максимально рівною по всій її площині. На звороті передбачене кріплення з парою підпружинених гвинтів, доповнене невеличким радіатором. Що ж до активного охолодження, то воно покладене на один сто двадцятиміліметровий вентилятор. Всередині нього використовується тихий та надійний гідродинамічний підшипник. Сам пропелер має порівняно невелике енергоспоживання у межах п'яти чотирьох ват. При цьому вертушка може розганятися до понад двох тисяч обертів на хвилину. Вентилятор кріпиться до радіатора за допомогою пари встановлених на ньому металевих скоб. По його краях розмістилися антивібраційні прокладки з м'якої гуми. Що ж до кабелів, то від пропелера йдуть два проводи в нейлоновому оплетенні довжиною понад п'ятдесят сантиметрів. Один із них з чотирьохконтактним роз'ємом забезпечує подачу живлення, тоді як інший, трьохконтактний, відповідає за підсвітку лопатей. Керування останньою здійснюється через програмне забезпечення материнської плати. Підтримуються технології синхронізації від ASRock, Asus, Biostar, Gigabyte та M S I. Цей кулер можна встановити на цілий ряд сучасних та вже не особливо актуальних платформ від A M D та Intel. Звернемо увагу, що хоча A M D Socket A M п'ять в списку підтримуваних немає, по факту проблем з даною платформою бути не повинно. От саме на її прикладі ми розглянемо процес монтажу охолоджувача. Спершу потрібно демонтувати кріплення на лицьовій стороні материнської плати, залишивши підсилювальну пластину. Далі встановлюємо чотири жовті для платформи A M D стійки, поверх яких за допомогою гвинтів фіксуємо комплектні кронштейни. Після цього залишається нанести термопасту на процесор і зафіксувати тут радіатор. До слова, він симетричний, тому можете розташовувати напис, як забажаєте. Тепер залишається почепити вентилятор таким чином, щоб потік повітря був спрямований на радіатор. Також не забудьте під'єднати кабелі від пропелера до материнської плати. Загалом, весь процес монтажу кулера Coolmoon AOSOR A S шістсот A R G B дуже простий і буде під силу навіть новачку. І що дуже приємно, як мінімум у нашому випадку, охолоджувач зовсім не перекриває слоти для О З П, що дозволяє встановлювати модулі пам'яті будь-якої висоти. Для перевірки ефективності охолоджувача ми зібрали ось таку систему. Зауважимо, тестування виконувалося у двох режимах роботи кулера зі швидкістю обертання лопатей тисяча двісті та дві тисячі сто обертів на хвилину. Під час тестування для процесора були вимкнені ліміти. В той же час швидкість корпусних вентиляторів була тисяча обертів на хвилину, а температура у приміщенні становила <clears throat> двадцять сім градусів. Так, так, літо.
В тесті AIDA Stress C P U частота процесора трималася близько чотирьох і семи гігагерца при напрузі один сто чотири вольта. Та й у режимі Stress F P U частота залишалася на аналогічному рівні, хоча вже при напрузі один сто вісімдесят вісім вольта. В обох випадках наш A M D Ryzen працював у штатному режимі. При дуже комфортних для вуха тисяча двохстах обертах на хвилину температура Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс у тесті Stress F P U досягала дев'яноста п'яти градусів. До речі, це якраз відповідає його максимальній робочій температурі. А от у більш лайтовому, в лапках, Stress C P U його нагрівання становило лише п'ятдесят сім градусів. Що цікаво, при вже значно гучніших двох тисячах ста обертах на хвилину температура піддослідного каменя у тесті Stress F P U опустилася лише на один градус, а у Stress C P U на два. В цілому ж отримані результати лише трішки поступалися значно дорожчому Noctua N H U дванадцять A зі ста двадцятиміліметровим вентилятором та сімома тепловими трубками. А от підсанкційний Deepcool A K шістсот двадцять з парою пропелерів у цій трійці залишається явним лідером, про що красномовно свідчить тестування при підвищенні швидкості обертання вертушок. Діапазону швидкості обертання вентилятора вистачить і для забезпечення акустичного комфорту, і для отримання максимальної продуктивності. При цьому в другому випадку тривале перебування за комп'ютером з цієї точки зору уже ніяк не назвеш приємним. Завдяки використанню шести теплових трубок та ста двадцятиміліметрового вентилятора з широким діапазоном частоти обертання, кулер Coolmoon AOSOR A S шістсот A R G B Black зможе впоратися із охолодженням більшості наявних на ринку процесорів. Втім, для оптимального поєднання ефективності та комфортних шумових показників він найкраще підійде для дещо холодніших процесорів, аніж наш тестовий Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс з T D P сто сімдесят ват. Наприклад, даний кулер стане чудовим доповненням до рішень середнього рівня на зразок Core ай п'ять дванадцять шістсот чи Ryzen п'ять сім шістсот ікс, а то й сім сімсот ікс, а тим більше менш гарячих. А от для C P U з дванадцятьма та більше ядрами краще за все обрати повітряний охолоджувач з парою вентиляторів або ж S R O. На додачу Coolmoon AOSOR A S шістсот A R G B може похвалитися підтримкою цілого ряду платформ, A R G B підсвіткою та гідродинамічним підшипником вентилятора, простотою встановлення і компактними габаритами. Завдяки останнім на нашій платформі пристрій дозволяв встановлювати модулі пам'яті будь-якої висоти в усі чотири слоти розширення. Проте найбільш привабливим аспектом залишається його досить скромний цінник – лише півтори тисячі гривень або тридцять сім доларів. Ну що, переконали, що це оптимальний варіант по ціна можливості? Чекаємо на ваші враження і зауваження у коментарях. Не забувайте підбадьорити нас вподобайкою та підтримати підпискою на канал. До нових відео! Все буде Україна!